Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви потрапили сюди вперше, мене звати Аліна, я живу в Шотландії і на цьому каналі розповідаю і показую, як тут облаштоване життя. Це буде досить нетипове відео для мого каналу, тому що сьогодні я хочу прокоментувати відео на іншому каналі. Цей канал називається «Однією правою», веде його український тревел-блогер Влад, він із Харкова. Знімає неймовірно красивий, цікавий і корисний контент. Раптом ви ще не бачили його відео, дуже рекомендую підписатися на цей канал і переглянути. Я дивилася увесь цикл відео з Англії і все думала, коли ж він дістанеться до Шотландії. І на наше щастя з вами він туди доїхав, і на його каналі вийшло два відео про Шотландію. Дуже красиві, отримуєш естетичну насолоду. Взагалі це насолода, знаєте, і для очей, і для вух, і для мозку, тому що також дуже багато корисної і цінної інформації є в його відео. Коли я переглядала відео про Шотландію, <laughs> мені так і хотілося прокоментувати їх, хотілося щось підтвердити, щось заперечити, поділитися своїми враженнями, тому я вирішила це зробити на своєму каналі, тим паче мені є що додати. В першому відео Влад відвідує найбільші міста в Шотландії, це Единбург і Глазго, і почнемо ми з Единбургу. Ну, звісно, як не відвідати одне з найкрасивіших, найпопулярніших, найвідвідуваніших міст в Шотландії. У мене також є на каналі коротке десятихвилинне відео про Единбург, я там була кілька разів, і я була в тих місцях, де не був Влад, тож рекомендую також його переглянути. Звісно, говорити про Шотландію і не згадати про їхнє національне вбрання кілти, ну це було б дивно, тим паче, що шотландці, вони дуже цінують свою культуру, оберігають свою культурну спадщину, і Влад навіть в другому відео їздив в майстерню, де виготовляють кілти, поспілкувався, і там дуже цікава історія їх створення. Кілти дійсно є майже у кожного шотландця, мабуть, є у кожного шотландця, тому що я спілкувалася із шотландцями, і з англійцями, які тут живуть, і в них в гардеробі обов'язково є кілт. Зазвичай вони вдягають їх на якісь урочисті події, але є шотландці, які носять кілти як, як щоденний одяг. І я дуже часто зустрічаю, особливо в місті, на вулиці, шотландців у кілтах. Також є таке свято, як парад кілтів. Усі одягають кілти, в тому числі і жінки, і вони кудись крокують собі, гуляють містом, їх дуже багато. Я бачила цей парад, здається, він відбувається влітку. Просто дуже-дуже багато людей ходять в кілтах. І це виглядає досить таки символічно. Також Влад у відео говорить багато про те, що Шотландія підтримує Україну, дуже солідарна з Україною, і розповідає історію про виготовлення українського тартану. Це тканина, з якої шиють кілти. В минулому році створили тартан у кольорах українського прапору, синьо-жовтий. І Ну, це, звісно, вражає. Всі кошти від продажу цього тартану йдуть на допомогу Україні, на допомогу Зе Се У. Коли я тільки переїхала у Шотландію, пам'ятаю, дивилася новини по телевізору і виступав представник уряду Шотландії. Це була якась розмова, яка не стосувалася тоді України, він давав коментар стосовно чогось, я вже не пам'ятаю. Але що я запам'ятала, він був у костюмі, і уявіть, у нього на комірі було два значки. Один прапор Шотландії, а другий прапор України. Шотландія дійсно підтримує дуже Україну і робить це не тільки на словах, але ще і доводить справу. Ще одна популярна розвага в Единбурзі – це відвідування Elephant House, кафе, де Джоан Ролінг писала Гаррі Поттера. Там навіть є табличка, де зазначається, що тут працювала Джоан Ролінг над Гаррі Поттером. Зазвичай там великі черги, я не була в цьому кафе, але я знаю ще одну історію про те, що Джоан Ролінг, коли вона вже була відома, коли було екранізовано кілька частин Гаррі Поттера, вона писала наступну, але якось в неї не вистачало натхнення, і вона в одному з готелів в Единбурзі, він знаходиться недалеко від вокзалу, орендувала найдорожчий номер і таким чином себе мотивувала на написання наступної частини Гаррі Поттера. В цьому готелі також є табличка в цьому номері, де зазначається, що тут працювала Джоан Ролінг над своїм Гаррі Поттером. Тож також можна орендувати номер і пожити в ньому, доторкнутися таким чином до цієї історії. Також Влад спілкувався в цьому відео з англійцем, який живе в Единбурзі. Він дуже розказав цікаву історію про міжусобиці і взагалі про відносини англійців з шотландцями. Кому цікаво, обов'язково послухати. Взагалі я дуже рекомендую переглянути ці відео Влада. І посилання я також залишу в інфобоксі. І Влад запитав його про відмінність англійців від шотландців. І це те, на чому наголошую я вже, я говорила, здається, неодноразово в своїх відео. Він каже, що шотландці, вони більш гучніші, такі експресивні, цінують свою культурну спадщину. Ну і відразу мені дуже напрошується така аналогія з українцями, тому що ми також гучні, ми також дуже експресивні. Тому я говорю про те, що мені шотландці дуже близькі за менталітетом і по духу. У нас дуже схожі світогляди, у нас однакові цінності, і це не дивно, чому ми так добре один одного розуміємо і чому так Шотландія підтримує Україну, тому що десь навіть наші історичні віхи також в чомусь схожі. Також Влад поспілкувався з українцями, які живуть в Единбурзі, і вони розповідали про те, що ось є таке відчуття безпеки у Шотландії. Це правда, я була, чесно кажучи, здивована тим, що це відчуття безпеки є і у великому місті, тому що я думала, що це все ж таки переважно історія про маленькі міста. Але ні, в Единбурзі вони так само лишають посилки на сходах, біля дверей, і я вам показувала, що тут кур'єри приносять посилки і просто залишають їх під дверима. Також вони говорили про те, що їм подобається ось ця взаємоповага, яка є серед шотландців, це правда. Вони дуже такі лояльні, дружелюбні, щирі, відкриті. Вони там, до речі, згадували про те, що ти можеш спокійно поспілкуватися з водієм автобуса. Це правда, коли ти заходиш, ти вітаєшся обов'язково, коли ти виходиш, ти прощаєшся, і в них є такі таблички біля водійського сидіння: будьте добрі до наших drivers, до наших водіїв. Але що я помітила у шотландців, і хочу про цю рису також сказати, тому що вона мені дуже імпонує, вони відкриті, вони щирі, але вони дуже чітко відчувають ось цю межу, щоб її не перейти. І я провела аналогію з їхніми будинками. Я вже показувала в своїх відео, що у них досить відкриті подвір'я, часто не буває ніяких парканів, чи вони дуже низькі, воріт немає. Тобто це абсолютно відкрита територія, можна навіть туди зайти. І в мене було декілька таких історій, коли я раптово заходила на чиєсь подвір'я, тому що я думала, що це місце для прогулянки. Але в них є backyard, де відбувається справжнє життя, де вони збираються з сім'єю, де вони проводять, проводять час. От так само вони і поводяться в житті. Так, вони щирі, вони відкриті, але потаємне і своє справжнє життя вони залишають на backyard. Ще один класний момент, про який згадали українці, це про страйки, які відбуваються в Шотландії. Загалом у Шотландії і Британії у них дуже організовані страйки. Вони планують заздалегідь свої страйки, і ти можеш навіть ознайомитися з календарем страйків. У нас нещодавно, пам'ятаю, страйкували асистенти вчителів. Ну, вони хотіли вищої зарплатні. І дуже часто страйкують робітники залізниці. І, до речі, це вже в іншому відео Влад там зіштовхнувся з такою ситуацією, що відмінили його потяг, тому що вийшло дуже мало працівників на роботу. Це було не пов'язано зі страйком, але це пов'язано з тим, що у Великій Британії відбувся Брексіт, вони вийшли із Європейського Союзу, а раніше дуже багато європейців працювали у Великій Британії, і після Брекситу вони покинули Британію. Тому ось так може трапитися, що твій потяг відмінять, тому що мало людей дуже прийшло на роботу. Вертаючись до теми страйків, так, дійсно, вони організовують страйки, у них є профспілки, які захищають права робітників, і це дійсно працює. Що стосується Глазго, я там ще не була, але дуже хочу побувати, тому що чула, що це такий культурний осередок Шотландії, там відбуваються різні культурні події. Нещодавно була виставка Бенксі, і, здається, це усього друга виставка за всі роки його діяльності. І Влад розповідає там багато про Глазго, цікаві факти, тож можете З задоволенням послухати. Також він там відвідав українську bakery, де печуть український хліб, булочки і частують шотландців українським борщем. В Глазго Влад відвідав місцевий університет, він один із найстаріших у Шотландії, на четвертому місці, а на п'ятому місці Абердинський університет. Я його також відвідувала, і в мене є відео з цього університету, тож ви можете переглянути, як виглядає п'ятий найстаріший університет у Шотландії. Те, що у них дуже старі університети, ну це не дивно, тому що країна має надзвичайно довгу історію. Але що мене найбільше вражає, це те, що студенти самостійно обирають собі ректора, здається, на три чи чотири роки, і ректор представляє інтереси студентів. Ось це для мене, знаєте, найвищий level. І в кінці цього відео Влад частує шотландську їжу. Це традиційний шотландський хагіс і чорний пудинг. Що таке хагіс? Це тельбушки, нутрощі ягня, які запечені в шлунку ягня, і туди ще додається вівсяна крупа. Також воно трішки spicy. Взагалі, що стало для мене відкриттям, шотландці люблять перчену їжу. Тому може бути суп spicy, може бути хагіс spicy. І якщо ви там щось замовляєте, то краще перепитати, spicy воно чи не spicy, бо, виявляється, вони дійсно це полюбляють. І чорний пудинг – це, ну, щось на кшталт нашої кров'янки, тільки вони додають туди іншу якусь кашу. Його взагалі подають скрізь і на сніданки, і на обід, і на вечір, і до Roast Sunday. Тому це тут такий місцевий делікатес. Друге відео Влада, воно присвячено високогір'ю Шотландії, він там хайкає дуже часто, піднімається на різні вершини. І це дійсно must have. Якщо ти приїздиш у Шотландію, то варто спробувати хайкінг, тому що це має дуже велике, важливе, колосальне значення для шотландців. І тут дуже розвинена хайкінг-культура. Але друге його відео починається з історії гольфу. І виявляється, це для мене також було відкриття, що гольф створили у Шотландії. Але я не здивована, тому що я вже теж неодноразово говорила, тут дуже багато гольф-полів, це взагалі популярна гра в Шотландії, популярний вид спорту у Шотландії. В гольф грають усі, і жінки, і чоловіки. І ще один такий цікавий факт, я, здається, вже говорила про нього в одному з відео, що є кілька гольф-центрів у Шотландії, які належать Дональду Трампу. Зокрема, у місті Абердін точно є Дональда Трампа гольф-центр. Ну і, звісно, тут сама природа сприяє тому, щоб були ці гольф-поля, тому що зелена трава є майже цілий рік і не треба ніяких докладати надзусиль для того, щоб підтримувати гольф-поля в належному стані. Також Влад відвідав віскі-курню, ну, тому що це тут національний напій, віскі дуже популярний, віскі-курень дуже багато, вони виготовляють віскі. Я була п'ять років тому на віскі-курні, де виготовляють віскі Чівас. Це, до речі, єдине, мабуть, віскі, про яке я знала.
І що цікаво, ми також були на екскурсії, нас водили по віскі-курні, розповідали, показували. Але що мене так вразило, вони зберігають віскі Chivas в бочках з-під Jack Daniel's, це американське віскі. Також Влад відвідує різні локації з фільмів, ну тому що в Шотландії їх дійсно чимало, оскільки це така кінематографічна країна, починаючи з моста, який фігурує у Гаррі Поттері. І також, що від себе додам, найбільш, мабуть, популярний туристично-кінематографічний маршрут у Шотландії – це по місцям, де знімали серіал «Чужоземка». Якщо ви його не дивилися, також рекомендую переглянути. Там надзвичайно красиві місця, фантастично красиві. І він наскільки популярний, що треба бронювати місця в цей тур, ну, ледве не за рік. Тобто зараз уже на літо немає місць. Ну і що стосується самого хайкінгу, рекомендую просто дивитися відео Влада і насолоджуватися цими видами, тому що краса неймовірна і вона відкривається ну майже на кожному пішохідному маршруті. Також майже на кожному пішохідному маршруті ви можете зустріти босі. Це будиночки, які я вам також показувала вже в попередніх відео. Виявляється, я цього не знала, от дізналася з відео Влада, що ці будиночки існують тільки завдяки волонтерам, саме вони їх утримують, приносять туди речі першої необхідності. Що таке босі? Це будинки, які стоять на пішохідних маршрутах, де можна і заночувати, або, наприклад, як Влад, перечекати дощ. Хоча він був в будиночку, де було дуже багато сміття і один спальний мішок. Я ж знаю, що є будиночки набагато чистіші і де можна, ну, в принципі, непогано провести час. Що варто ще сказати про Шотландію? Що тут, ну, дуже величезні території і тут е, невелика кількість населення в порівняно з розміром цієї площі. Але що цікаво, е, тут є дикі місця, де впродовж століть ніхто не жив. Ну просто там така, знаєте, первозданна природа. Також е, в цьому відео фігурує шотландська корова Ку, вона тут надзвичайно популярна, її дуже часто зображають на різні сувенірні продукції, і якщо ви буваєте в Шотландії, хочете купити якийсь такий традиційний сувенір, то можна звернути увагу саме на сувеніри із зображенням корови Ку. Ось зараз буде Новий рік, я дуже хочу купити собі ялинкову прикрасу саме з цією коровою, тому що вона неймовірно фотогенічна. Знаю, що з нею постійно роблять і туристи, і місцеві селфі. І на завершення відео Влад поїхав на острів Аран. Це така Шотландія в мініатюрі, його ще так називають, дуже популярний острів. І, до речі, я показувала свої покупки на Black Friday, і там був косметичний бренд, який називається Аран. Насправді з цього острова походять не тільки косметичні бренди, а ще і одяг, але про це я вже розповім вам в наступних випусках, тож, якщо ви ще не підписані на мій канал, саме час це зробити. Ось такий був мій огляд, сподіваюсь, вам було цікаво, бо мені дуже хотілося цим з вами поділитися. Пишіть в коментарях, які факти вас найбільше вразили. Всім бажаю гарного і спокійного дня і до нових зустрічей!